Ужас какой.
Отпустите меня!
Сказали, що тебе відпустять.
Да кто меня там отпустит?
Нет, не отпустят, вы не имеете права это делать. Я с ним поеду.
Да отпустите меня!
Блядь.
Перестаньте чинити опір.
Отпустите меня!
Как тебя зовут, парень?
Перестаньте чинити опір.
А я не тікав!
Как тебя зовут?
Перестаньте чинити опір.
Я не тікав! Чому ви на мене напали і не тікав навіть?
А чого ви полізли битися?
Я не поліз битися.
Ну, це хорошо.
Как тебя зовут?
Ну, це ви щас так роз- розказуєте.
Гонтаренко Андрій Сергійович.
Бондаренко?
Гонтаренко.
Гонтаренко Андрій Сергійович.
Хоч я не поїду з вами. Ну, будь ласка.
Андрій, поїдемо.
Відпустіть його.
Ну, ми в будь-якому випадку їдемо.
Мене ж руки трусять.
Ви розумієте, що ви підозрюєтесь у вчиненні кримінального правопорушення?
Якого?
У мене ж руки трусяться, що, нічого поки.
Якого?
Ну нічого страшного, зараз подзвонимо куди треба, блін.
Чому ви не називаєте? Якого?
Пацан молодой вообще дитина, блін.
Чому ви не, на... не називаєте людям на камеру, яке кримінальне правопорушення я вчинив?
На, наручі чи ні? Виконуйте законні вимоги працівника поліції, будь ласка.
Які?
Що він нарушив?
І не чиніть опір.
Не чини опір.
Я не чиню опір.
Він лежить, він, ви його двоє.
Вони мене повалили і вже по всій дорогі витягли.
Андрій, ми будемо змушені кайданки застосувати. Якщо добровільно не сяде,
Не чиніть опір, і все буде нормально.
Я не хочу їхати нікуди.
Або прийдеться спецзасоби застосовувати вас.
Викликайте, давайте мені повістку, але ми...
Та при чому тут повістка, я вам кажу, що ви підозрюєтесь у вчиненні кримінального правопорушення.
Так ну тягнути мене нікуди не треба. Чи... Якого?
Я ж сказав, кримінального.
Я тут
ми вам повідомимо.
А що кримінальне? А що він нарушив? Ну,
Ну, ми ж вам не зобов'язані.
не обновив, не обновив дані.
это административное нарушение, не криминальное.
Не оновив дані.
Не чиніть опір, будь ласка.
Давай, давай я позвоню адвокату.
Будь ласка, відпустіть мене, я, я...
Давай я адвокату позвоню. Давай.
Позвоніть.
Сейчас. Я...
Будь ласка, знімайте на здоров'я.
Будь ласка, відпустіть мене на здоров'я.
Не чиніть опір.
Так я... Ви самі мене ламаєте зараз.
Покажите свои документы. Покажите документы.
Ви самі мене
Сейчас я допоможу колегам.
Ну,
ламаєте зараз.
Піднімай.
Разбули, все у меня выпало.
Помагай.
Дайте мне разлив предупредить.
парень, твое, твой кошелек и зарядка у меня. Да. Покажите свои документы, полиция. Э, слышишь, твой кошелек и зарядка у меня. Я живу сорок третья квартира, сорок...
Давайте йому кошельок.
Да?
Я йому віддам.
Вы куда его везете? В военкомат?
Давайте кошельок сюди.
Покажите документы свои, хоть кто-то один. Вы не считаете за нужное, да? Ну, хорошо.